В мене на зв'язку зараз, до речі, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю, радий бачити. Слава Україні.
Добрий вечір. Героям слава. Вчора ви були одним із перших, хто підтвердив ліквідацію Іллі Киви, при цьому уникаєте уточнень, яка саме спецслужба це реалізувала. За нашими даними, за даними багатьох ЗМІ, це зробила Служба безпеки України. А чому спецслужби офіційно не підтверджують свою причетність до операції? Як це працює?
А навіщо?
М?
А навіщо підтверджувати? Ну, тобто, ми щось підтверджуємо, як і інші офіційні джерела, коли для цього є користь для України, є буквально предмет практичного докладання зусиль і результат, який допоможе нашій країні, або продовженні міжнародної підтримки, по звільненню наших територій. Є ситуації, коли достатньо просто результату. Ось тут є результат, і цього цілком достатньо.
Добре, а чи означають замахи на Царьова, вбивство Киви, що українські спецслужби освоїли такого роду операції краще, ніж росіяни? Чи може це перерости в серіал з ліквідації ворожих агентів на території Росії українськими спецслужбами?
А чому може? І не тільки <clears throat> на території Росії, мова йде також і про тимчасово окуповані українські території. І якщо ми продивимось ретроспективу з 2014 року, ну, то це далеко не перша операція, і українські спецслужби, весь сектор безпеки і оборони тут працює, в принципі, дуже ефективно, злагоджено. Це вже ціла лінійка. Ну і вочевидь, оскільки подібні операції завжди це тривала підготовка, то, ну, точно не перша і не остання. А взагалі їм краще здаватись в руки українського правосуддя. Ось у Києві був вирок 14 років, здається. Ну, сидів би в українській в'язниці в теплі, був би нагодований під захистом українського законодавства. Тепер це, в принципі, вибір для інших державних зрадників, колаборантів, але не лише для них, мова про всіх воєнних злочинців. Тому що, звичайно, тут воєнні злочинці держави-агресора – це не менш важлива складова для відновлення справедливості.
А чи не виникає суперечки, конфлікту юридичного між спецслужбами і, ну, там, судовою системою, іншими правоохоронними органами? Тому що дійсно, ви сказали, він засуджений, а тут спецслужба замість того, аби привезти його і за ґрати посадити, вбиває його.
Як це? Виходить конфлікт всередині країни між відомствами.
Ну, я ж цього не казав, це ви сказали, так? І якісь ваші джерела, значить, повідомили про це.
Угу.
А головне – це факт, а обставини можуть бути різні. І в тому числі не поодинокі випадки, коли рашистів, колаборантів, зрадників, ну, буквально ліквідують російські спецслужби, клани, криміналітет в ході розборок, в ході розподілу потоків фінансових, після завершення якихось операцій і етапів їхніх як відпрацьований матеріал. Зрадники не потрібні нікому.
А поясніть, чому у росіян не виходять такі операції з їх розгалуженою мережою агентів в Україні? Вони навіть, я так розумію, ліквідаторів Киви не змогли затримати, шукають. І нікого, власне, не вбивають у нас в тилу. Я маю на увазі і журналістів, і там військових, і політиків. Вони дійсно слабкіші, ніж українські спецслужби.
Ні, російські спецслужби не можна недооцінювати, вони залишаються надзвичайно потужним впливовим фактором, з впливовим в багатьох сенсах. Безумовно, це ресурсне забезпечення, це технічні засоби, це в цілому масштаб підтримки державної. І з радянських часів Росія намагається лише пришвидшувати забезпечення і збільшувати масштаби забезпечення спецслужб і їхньої роботи за кордоном. І ми бачимо вже багато випадків, в тому числі
Звуку немає. Звук відсутній. Вас не чути. Зараз. О, зараз чуємо. Так.
спецслужби залишаються надзвичайно серйозним супротивом. І бачили приклади, коли вони мовили Путіну і мова.
Все одно проблеми зі зв'язком. Вибачте, ми вас знову не чуємо. Щось із телефоном, мабуть, чи з чого ви виходите на зв'язок. Можливо, навушники.
Ну, давайте так.
О, давайте. Супер. Без навушників.
Тепер я вас, правда, гірше чую.
Гірше? Я буду голосно кричати вам. Ви продовжите свою думку, так?
Та залишається Супротивником, і багато випадків, коли росіяни ліквідовували противників режиму Путіна за кордоном. І, звичайно, якщо говорити про банальний фактор фінансування, то вони залишаються одним із найбільш добре забезпечених фінансово спецслужб у світі. І радянська школа багато в чому залишається серйозним противником. Звичайно, як і багато чого іншого з часів Радянського Союзу на Росії здеградувало. Але якщо порівнювати Збройні сили Російської Федерації і спецслужби, то спецслужби в значно кращому стані. І недооцінювати цей фактор не можна. Тому, зокрема, ми бачимо регулярні звіти про контррозвідувальну роботу в Україні і результати цієї боротьби. Але це означає, зокрема, що є з чим боротися. Тому це серйозний ворог і проти нього ведеться робота.
Якщо повернутися до ліквідації, фізичної ліквідації ворогів на території іншої держави, як загалом пропагандисти і, ну от, наприклад, Кісільов, Соловйов, Сімоньян, я просто вчора читав, кому приготуватися. Чи вони є пріоритетними цілями для українців, для українських спецслужб? Чи все ж таки ми більше про власних громадян, які зрадили країну, таких як Медведчук, Царьов, Мураєв?
Я думаю, що ми тут не будемо говорити про якісь списки, пріоритетні цілі. Та це у нас Царьов недавно, вчора, здається, розповідав своє бачення, як це відбувається в Україні. Мовляв, спочатку гур і СБУ формують списки, а потім президент Зеленський підписує, ну і після цього йде виконання. Ми не будемо продовжувати цю пропагандистську фантазію, але так чи інакше можна продовжити цитату і процитувати Кирила Буданова про те, що воєнних злочинців, російських воєнних злочинців будуть карати по всьому світу. І це стосується і державних зрадників також.
Добре, а чи коректно порівнювати українські спецслужби із ізраїльською спецслужбою Моссад? Ми знаємо з історії про операцію «Гнів Божий», яку Моссад проводив 20 років, ліквідовуючи своїх ворогів, тих, хто вчинив там захоплення заручників, вбивство ізраїльтян на Олімпіаді в Мюнхені у 72-му році. Все це було за Голди Меїр. І от 20 років Моссад ліквідовував терористів по всьому світу, причому так, ну, не просто ліквідовував, а дуже витончено і жорстко. Там за кілька годин до вбивства родина терориста отримувала листівку, букет квітів. Ще були там некрологи, виходили перед тим, як когось вбивали.
Власне, тут два питання. По-перше, чи можна ж на нас порівнювати з Моссад, чи вийдемо ми на такий рівень? А по-друге, чи коректно це у 21 столітті? Я, власне, і глядачам поставив таке питання, чи коректно ліквідовувати, чи ви за, чи проти, чи краще все ж таки вивозити і судити в країні, залишаючи людині життя?
Такі аналогії завжди вони шкутильгають, але, звичайно, коли мова йде про роботу спецслужб, люди найчастіше згадують насамперед Моссад, Мі-6, ЦРУ. І це результат багаторічної як роботи самих спецслужб, так і роботи маркетологів і культурного фронту, і Голлівуду. І це нормальний процес. Але вже скоро буде 10 років, як українці, українські спецслужби працюють, зокрема, в цьому напрямку. І список знищених, ліквідованих, покараних ворогів, він зростає. Від початку повномасштабного вторгнення також таких операцій є чимало. Не завжди і в більшості випадків про них наразі не говориться, про це буде сказано пізніше. Можна і треба переймати досвід усіх найкращих, але у нас не буде Моссаду чи Мі-6, у нас є український гур і інші українські спецслужби. Тобто це унікальний український досвід. Якщо говорити про масштаби проблеми, з якими стикається сьогодні Україна, весь український народ, українська держава і, власне, наше суспільство, то мало подібних аналогій після Другої світової війни.
Добре. Добре, ви не хочете говорити про прізвища там наших пріоритетних цілей, але я хотів би вас все ж таки так спитати абстрактно, можливо. Я просто пам'ятаю, колись до мене на ефір приходив Кива, ми робили інтерв'ю не на «Українській правді», і він світив свій пістолет, прям так, щоб всім було видно. З того часу багато було свідчень, що він завжди був зі зброєю. Але, напевно, в нього не було охоронців, тому його ліквідували. Як взагалі, от ви знаєте, чи надають охорону, чи озброєні зрадники, які зараз перебувають в Росії і постійно про Україну погані речі говорять на федеральних телеканалах, і пропагандисти, наприклад, чи ну як взагалі, з якими проблемами можна стикнутися, якщо підбиратися до них впритул, аби їх ліквідувати?
Так, якщо говорити про зрадників, зокрема і пропагандистів в тому числі, вони бояться, вони дбають про свою безпеку. І ті, хто бере участь в активних і, зокрема, інформаційних заходах з російських спецслужб, знаходяться під захистом і спецслужб, і силового блоку. Вони намагаються дбати, і це особливо ті, хто знаходяться в якійсь активній фазі, в активній залученості, безумовно займаються цим. Це не секрет, нічого нового тут немає.
Добре, тоді про інше вас наостанок спитаю. В ефірі телемарафону ви сказали, що найважча частина зими попереду, зважаючи на те, що росіяни ще не поповнили запаси ракет. Ну, власне, наразі відсутні російські масовані ракетні удари по об'єктам в Україні, це я вас цитую. Питання до вас. Навіть якщо росіяни поповнять запас ракет до рівня минулої зими, коли обстрілювали нас, хіба в Україні не принципово змінилася ситуація з безпекою, з ППО, захистом енергосистем? Чи росіяни справді можуть зіпсувати нам зиму? Просто мені здається, що ми принципово змінилися, і навіть та кількість ракет минулого року не дозволила зробити масштабний блекаут. А зараз тим більше?
Вони не відповідають до стану минулого року, але і минулорічна ракетна атака була, тим не менше, серйозним випробовуванням для української інфраструктури і також для систем ППО і протиракетної оборони.
Чи ні?
І цього року, безумовно, ворог вивчає і шукає і слабкі місця, те, що нам вдалося відновити, вдалося захистити, і те, що може бути проблемним. Тому будь-який масований удар, ракетний чи комбінований з застосуванням шахедів, це серйозний виклик. І для українських сил безпеки і оборони, для світової коаліції, так, ми повинні завжди працювати над посиленням наших ППО і ПРО, і ця робота ведеться.
А те, що вони останнім часом не атакують Київ, це свідчення того, що ми все ж таки в столиці дуже захищені, і вони розуміють, що нема сенсу, все, що полетить в Київ, буде збито?
Ворог вивчає і шукає нові місця, нові слабкі місця. І так, Київ сьогодні більш захищений, ніж минулого року. Але це точно не привід розслаблятись, і кожна тривога і сигнал тривоги – це серйозна підстава для реагування всіх, і цивільних, і військових. Загроза однакова рівно там, де вона з'являється, із повідомленням про повітряну тривогу. Особливо, звичайно, мова йде про насамперед прифронтові прикордонні території. Тому Київ точно не має розслаблятись, і найгірша, найскладніша частина зими все ще попереду. І, на жаль, вважати, що ворог змінив якісь терористичні плани чи тактики, ну, підстав таких немає.
Що ж, дякую вам. Не буду вас затримувати. Представник ГУР Міністерства оборони України Андрій Юсов був на зв'язку. До зустрічі.